Що, колеги, я думаю, що ви трошки вже втомилися. Багато ми говорили про юридичні аспекти, про аспекти в тому, як треба формувати проекти, які є юридичні нюанси, які є дорожні карти, шляхи, піраміди, потоки, хвилі і так далі. Але є один момент, який, не в обіду нашим колегам, але треба сказати, що немає прорахунку всього того, на чому будемо це формувати. Написати класний проект – це дуже класна історія, але його треба від чогось відштовхнути, тобто треба мати фундамент. Фундамент ми повинні мати не просто уявний або на відчуттях, або розумінням того, можливо, там, ми знаємо краще, ніж знає хтось. Саме найкраще в нас знає цю історію, а якщо можна клікер, бо тут його немає на столі. Ага, бачу. Його треба формувати на даних. Якщо коротко про нас, ми 10 років займаємося, як Центр розвитку інновацій, займаємося електронною демократією, інноваційною економікою, культурою управління на основі даних з використанням великих даних, цифрових технологій та штучного інтелекту. Саме головне скажу так, що ми з 2015 року дивимося виключно на систему децентралізації. Ми вже з 2015 року про це говорили, про те, що ми будемо переходити в те, що у нас будуть формуватися громади, будемо ділити країну на різні маленькі групи, які будуть в свою чергу розвиватися. Тому в 2017 році ми почали займатися смарт-урядуванням, тобто розумним підходом до формування громад, а зараз це вже переростає більше в управління і тому подібне. Якщо дивитися на нашу мережу, ми покриваємо всю Україну, більше 200 громад, з якими ми проводимо консультації, дослідження і формування їхніх портфелів різних проєктів. Маємо більше 100 партнерів серед неурядових організацій і більше 50 плюс центральних органів влади та міжнародних організацій, з якими ми спілкуємося і ми комунікуємо. Що таке дані? Дані – це нова нафта, бо без цього ви не зможете пройти будь-який шлях – інвестиційний, проектний, формування вашої політики внутрішньої, стратегічної і тому подібне. Тому на це ми повинні опиратися. Ми в минулому році робили дуже велике дослідження по всій Україні. Ми досліджили рівень задоволеності потреб громад в даних. Можете побачити, що місцеві бюджети ви вмієте вимірювати, ви знаєте цифри, освіта, культура, охорона здоров'я, але з чим є проблематика? Це з наукою, з технологіями, з інноваціями, зовнішньоекономічною діяльністю, ринком праці, економікою, інвестиціями. Це ті прогалини, про які ми говоримо і про які ми говоримо з точки зору реалізації будь-якого проєкту, якщо ми говоримо про інвестиції. Де самі дані шукає інвестор? Інвестор шукає дані, ті, що ви напишете йому в своєму профілі, в проєкті, само собою, але будь-який інвестор, він буде перевіряти. Він звернеться до агенції, він звернеться до юридичної компанії, яка буде так само перевіряти те, що ви написали. І якщо ці цифри не співпадуть з їхніми джерелами, буде знак запитання, і ми вже чули, що буде говорити юридична компанія, що тут не потрібно інвестувати. Давайте ми зараз трошки пройдемося, потім будемо йти по питанню.
Тому тут важливо на це дивитися, і ми повинні як громади формувати вже на сьогодні і користуватися релевантними цифрами, даними, якими ми можемо володіти або ми можемо знаходити. Який є виклик і чому ось це важливо, ми говоримо про ось це. Це все робота в рамках державної концепції, що держава володіє даними, держава повинна дані віддавати. І якщо як ви територіальні громади, я думаю, що ви дасте собі відповідь, що ви подаєте цифри, але в зворотньому боці взяти якісь цифри для вашого проведення аналізу, для вас це дуже складно. Тому з цим треба боротися і з цим треба вирішувати питання. Але важливо ще мати не просто дані, а структуровані дані, тобто дані, які вам будуть відповідати і є готовими для використання з точки зору релевантності в ваших проектах, публічних інвестицій або просто в проектах, або роботи з інвесторами і тому подібне. Що дуже важливо? Важливо те, що чому я тоді задавав запитання, наприклад, як нам бути, наприклад, з ресурсами, там, земельними ділянками, коли ми говоримо про індустріальний парк. Так, ми можемо розраховувати, можемо писати концепцію, а коли ми відкриваємо карту, у нас немає земельного масиву, який буде в межах однієї земельної ділянки. Ми можемо не все володіти всією інформацією. В кінцевому результаті, коли ми прийдемо домовлятися, ми отримаємо виклик в тому, що ми будемо домовлятися про партнерство, купівлю земельної ділянки, ми повинні це обґрунтовувати. Тому це дуже важливо з цим підходити і на це питання собі знаходити відповідь. Що дуже важливо, чому ми говоримо зараз про публічні інвестиції, до цього говорили. У нас там буде 16 секторів, ці сектори поділені досить справедливо, чесно, але є буде одне питання в тому, що вже на сьогодні ми маємо загальну кількість стеків проєктів на 1,8 трильйона доларів, не доларів, гривень, але що дуже важливо, це 12, майже 13 тисяч проєктів. Профінансовано лише 9,2% проєктів. Виникає завжди запитання, чому це фінансування таке маленьке, чому воно виникає? Ну, по-перше, треба проходити стадію обґрунтування від стратегічного до управлінського, це вже колеги попередньо розбирали. Треба готувати попереднє або повне ТЕО, яке ми будемо з вами далі робити, і для будь-якого проєкту це треба робити. Але що дуже важливо, якщо ви відкриєте, подивитесь ваші проєкти або ваші проєкти ваших колег, а там немає контексту, там немає даних, там немає на що опиратися, тому будь-який міжнародний інвестор, міжнародний фонд, коли заходить на DREAM, він відкриває сторінку вашого проєкту, він бачить пусті поля.
Тому і він буде рішення приймати, якщо пусте поле. Тому сенс цього проекту, якщо як внутрішній майбутній постачальник фінансування або партнер хочу порахувати цифри, де я їх можу взяти? У мене їх немає. Тому ми говоримо, що лише з підходом до даних і управлінням на основі даних ми можемо правильно побудувати проект. Так, ми можемо писати концепцію, можемо зробити красивий дизайн, планування і тому подібне, але обрахунку математики у нас немає. Що дуже важливо, що відсутність даних – це різні цілі та індикатори. В стратегіях розвитку це свої показники, в планах відновлення це свої показники, в програмах відновлення це свої показники, інтегровані плани зростання розвитку це ще свої показники. Ми маємо різні полюси з точки зору розвитку стратегічних документів і різні набори показників, з якими потрібно працювати. На сьогодні концепція відбувається досить непогано. Вже готується DREAM, офісом розвитку DREAM-системи, підходи до того, щоб ми формували як територіальні громади серію своїх показників для вимірюваності. Але ми забуваємо про один нюанс. Якщо кожна громада почне генерувати свої показники, ми отримуємо ось цей набір стрілочок, хаосу, який ми не зможемо вирівняти, поміряти, порівняти між собою проекти і тому подібне. Тому ми з колегами вже більше 8 років розробляємо єдину систему економічних даних. Ми підключаємо більше 100 державних реєстрів в автоматичному режимі. До 2022 року, до повномасштабного вторгнення, у нас було більше 100 плюс пілотних громад. На сьогодні це вже близько 250 громад, з якими ми співпрацюємо. На сьогодні у нас є вже готові 20 аналітичних модулів, які можна використовувати. Це індекс клімату, доходна частина, сектори, кластери економіки, платники податків, динаміка по вашому бізнесу, міграція, закриття, індивідуальні бізнес-профайли кожного бізнесу, який ви можете оцінити. Це бізнес-зв'язки, це активи, про те, що ми говорили. Актив – це велике таке поняття, крім земельного ресурсу, треба розуміти і з точки зору, які у вас будівлі є. А потім ми говоримо про паспорт будівлі, а про паспорт будівлі можна забути, тому що я впевнений, що в громадах цей актив зараз важко буде рахуватися. І чому? Тому що це все не відцифровізоване, і ми будемо з ним працювати ще поки що дуже великий період часу. Коротко пробіжуся про інструмент. Кластерний аналіз – це про те, що говорив колега про індустріальні парки. Для себе визначити пріоритет з точки зору написання індустріального парку, які галузі в нас працюють, з ким ми можемо об'єднатися і знайти можливих потенційних партнерів, резидентів локально в себе в територіальній громаді, щоб з ними починати працювати. Цей підхід досить важливий. Чому? Тому що ми відносно цього можемо далі будувати ланцюжки доданої вартості, зрозуміти потенціали кожного нашого суб'єкту господарювання в територіальній громаді, яка в нього дохідна частина, яку він прибуток генерує з точки зору свого бізнесу і тому подібне, плюс сплата податків за всіми бюджетними кодами, які в нас існують. Аналіз міграції, закриття суб'єктів господарювання – це важлива історія.
Чому? Тому що якщо ми не створюємо внутрішню політику для роботи бізнесу, так, ми маємо вплив і державної політики, але бізнес в рамках держави, він не втіче з держави. Деякий бізнес, можливо, переїде, релокується. Ну, це в нас фактор війни, це відбулося. Але якщо ми не розвиваємо місцеві програми розвитку підтримки бізнесу, ми будемо бачити відтоки, будемо розуміти, що або бізнес закривається, або він переїжджає в іншу громаду. Ми рекомендуємо нашим користувачам, щоб громади аналізували такий бізнес, їх небагато відбувається, тобто один-два, ну, до десятка, залежно від того, яка громада, який розмір, можна зателефонувати в цей бізнес і запитати причину. Чому ви релокувалися, чому ви мігрували в іншу громаду, чому ви закрилися, для того, щоб вам зрозуміти, яка політика внутрішня ваша не працює і тому подібне. Важлива структура сплати податків – це про те, що всі говорили, хто наповнює наші бюджети, як місцеві, так і державні, розуміти про те, як відбувається динаміка сплат, як ця динаміка сплат відбувалася за попередній рік, подивитися, які підприємства з якої галузі роблять свій приріст. Це дуже важливо з точки зору знову побудови політики внутрішнього розвитку. Те саме дані з Державної податкової служби, зрозуміти рейтингові підприємства, зрозуміти найбільших з точки зору не тільки до місцевого бюджету, а в національному рівні, хто найбільше сплачує. Аналіз активів. Ми говоримо про аналіз активів не просто сказати загальну цифру. От я задавав запитання так само до колеги про земельні ділянки. Це, якщо не помиляюся, Млинівська територіальна громада. Так, це Млинівська територіальна громада. Вони тільки 628 земельних ділянок комунальної власності. Я у них запитував, що це за комунальні ділянки. Каже, це садочки, школи, адміністративні будівлі. Кажу, а вільні території? Каже, вільних територій немає, ми або віддали в приватизацію, або ми їх віддали в приватне користування з точки зору розпаювання земельних ділянок. Тому тут у нас відбувається ринок роботи з точки зору з земельними ділянками, але я їм задав запитання, а як оці 4 тисячі земельних ділянок, які не мають відсутню інформацію? Вони кажуть, а що, у нас є такі земельні ділянки? Я кажу, ну чекайте, реєстри відповідають, що інформації про них немає. Вона десь є, у вас існує, але який в неї статус, ніхто не розуміє. Ну і так далі. У нас є розподіл по цільовим призначенням, можна подивитися по площам, які займає кожна юридична особа і тому подібне. Окремо це про вашу індекс бізнес-клімату, індекс так званої привабливості, це про конкуренцію. Інструмент допомагає подивитися, наскільки ви з точки зору привабливості для бізнесу є потенціально кращим, ніж ваш сусід, інша громада, інший регіон або в межах регіону ви знаходитесь, тому на це дуже важливо дивитися. Окремо ми виводимо так само, є інструмент у нас можливості погрупувати за різними параметрами різні територіальні громади і подивитися на ваших сусідів, яка у них тенденція розвитку економічних показників, фінансових показників суб'єктів господарювання. Це дуже важливо порівнюватись і вимірюватись з точки зору підходів оцінки власної спроможності.
Окремо на основі всіх даних, які ми говоримо про управління на основі даних, ми вже починаємо допомагати громадам або на власних їхніх ресурсах, на що ми дуже вас сильно спонукаємо, у вас ці ресурси є, створювати різні аналітичні моделі, дешборди для прийняття рішень по земельним активам, по аналізу бюджету громади, по управлінню комунальним майном і договорами, які у вас існують і так далі, тобто розуміти, як цей процес відбувається. Останній інструмент, який ми важливий зробили для територіальних громад, це геоаналітика сплати податків за землю. Якщо можете подивитися, зеленим кольором це земельні ділянки, які пройшли сплату, червоним або фіолетовим це земельні ділянки, які не мають сплачених податків. Ну, тобто громади, це Валківська територіальна громада. Громада говорить, в них дуже маленький бюджет, в нас немає грошей. Задаємо питання, що ви робите з вашими платниками податків за землю? Ми всі знаємо, податкова все нам слідкує, податкова всіх робить інформування, розсилку і так далі. Вводимо на карту, вони так дивляться, кажуть, окей. А я задаю їм запитання, а що в межах ось цих пустих зон, тобто взагалі немає земельної ділянки? Вони кажуть, ой, типу, і все інше, воно не працює без ось цього інструменту. Цей інструмент, він є платним. Для кожної територіальної громади там є своя формула розрахунку математики, але, скажу вам, в середньому, якщо це маленька громада, це їй буде коштувати на рік, якщо б я просто не помилився, десь до 2000 доларів. Але це питання в тому, що на основі цієї інформації ви маєте доступ повністю до всіх реєстрів, оновлення протягом року, підтримка. Розвертається цей інструмент, в залежності від того, як віддають реєстри інформацію, від години до доби. І ви повністю вже починаєте мати всю аналітику, у вас працюють всі модулі, ви починаєте, можете вже аналізувати бізнес, дивитися, який це бізнес. І що дуже важливо, окремо ви отримуєте структурні таблиці платежів, які надходять до вашого бюджету, тобто та казна і той ваш департамент фінансів, який ніколи говорить, що у нас доступу немає, ми не можемо вивантажити для економістів, для відділу економіки інформацію про надходження. Ви собі заходите, вивантажуєте Excel-таблицю по рокам і структурно дивитесь, хто, коли, який бізнес і як заплатив. Плюс в цих платежах враховуються і приватні особи. Чому? Тому що вони так само є платниками до місцевого і до державного бюджету, ви ці гроші можете побачити.
Проблема є в іншому. З податковою ми не можемо врегулювати інше питання. Фінансове управління бачить, що підприємець Іванов нараховано там 100 тисяч, сплатив 100 тисяч.
Да. Так.
Але ми не бачимо, чи всі 10 земельних ділянок він включив в податкове зобов'язання. І тому у нас нема, ми не бачимо, чи всі об'єкти були включені в оподаткування.
Тому я зрозумів, тому створюється далі наступний інструмент.
А, ви можете це зробити.
Ні, це не допоможе, це не допоможе, тому що Податкова, якщо там, наприклад, сільського господарства, там є декілька земельних ділянок, то вони заплатили однією сумою, і податкова не, вона бере одною сумою, вона не розбиває, вона собі не нараблює тут багато роботи.
Хорошее пособие для рэкетиров и хакеров.
В цьому і проблема. Проблема в тому, що є господарство, в якому там 100 кадастрових номерів, вони заплатили приблизно за 40 кадастрових номерів, і ми не знаємо, якби оце питання, і воно ніяк не може.
Однієї сумою.
Ну, ми там якось придумали, ну подивимося, воно буде дієво чи не дієво.
Дивіться, тут так само історія, просто ми виводимо, і в нас існує фільтр, показати всі земельні ділянки, і ми розраховуємо суму вартості плати за земельну ділянку, ми їх накладаємо з тієї суми, яку ми можемо накласти. Тобто ми не знаємо, які це земельні ділянки, ми беремо умовно, він заплатив за цей масив, а цей масив він не заплатив.
От
І далі ми приходимо до підприємства, вам так само, як територіальній громаді, ніхто не забороняє прийти і сказати: дивись, да, в тебе є 100 земельних ділянок, ти заплатив за ці 40, будь ласка, оці 60 ділянок треба заплатити.
ініціатора.
Якщо він починає з вами боротися і говорити, я не за ці платив, я за ці платив, суть від цього не змінюється, в тебе недоплата по загальному бюджету. Якщо ти знаєш, які земельні ділянки ти не заплатив, будь ласка, нам надай, ми по-іншому напишемо до тебе звернення, запит і так далі. Лише таким механізмом можна боротися.
Ну, ми так і робимо, але це дуже такий великий час, і не всі хочуть зробити звірку, якби, ну, деякі є моменти, але багато часу це.
По-іншому... Ну, я розумію, тому просто ми тут, даним моментом, ми спростили підхід з точки зору аналітики і розуміння в тому, що взагалі відбувається.
Як я вас розумію?
Тобто не сидіти Excel-таблички зводити, між собою робити якісь інформації і так далі. Це більше прикладний інструмент, де ти не витрачаєш часу на аналітичну складову, а ти вже витрачаєш часу більше на прийняття рішень. Або ми звертаємось до цього підприємства, або це підприємство є нашим партнером, або там застосовані якісь льготи, які ми не врахувала там податкова система і так далі. Я вам скажу відверто, що навіть податкова система не до кінця розуміє, де є оці, по-перше, резерви, а по-друге, де зменшення податкової ставки за орендну плату, бо коли ви приймаєте рішення, воно не завжди до них...
Резерви.
Це не доработка громади, це так.
Воно не завжди доходить, тому у нас в інструменті, коли ви заходите в податки, ми вам, по-перше, показуємо отримані кошти після розмежування, тобто відняти відсоток, той, що пішов на державу, розподілення. Плюс, якщо зайти ще вглибше в інструмент, саме в розділ виписок і так далі, там можна змоделювати, розставити відсотки, які ви хочете собі запрогнозувати. Ми це робили в дослідженнях з Дія Бізнес, з Андрієм Длігачем і ще групою організацій, для того, щоб порозуміти і порахувати, наприклад, модель податкової ставки там на державному рівні там 10, 10, 10, 20. Тобто 10 ти ПДФО, 10 ти ЄСВ платиш, 20% прибутку. Ну, таку модель ми рахували, і ми бачили, які є застосунки. Є, наприклад, наша, знову ж таки, партнерська громада Млинів, на які ми весь час щось тестуємо, вони за рахунок того, що вони перед бюджетним роком зробили прогноз, вони порахували, де треба підняти відсоткову ставку, де треба знизити з точки зору кількості платників податків, знизивши на 1% сплати рентної плати за земельні ділянки, вони в два рази збільшили бюджет за півроку. Просто за рахунок того, що вони порахували математику, вони зрозуміли, вони подзвонили, вони зробили опитування серед бізнесу, що якщо ми знижимо на 1%, ви заплатите? Так. Всі борги були погашені, повністю все було заплачено, і громада перевиконала за півроку бюджет в два рази. Вони були самі шоковані, як так можна було по сплатам податків, знизивши на 1%. Вони не втратили, вони заробили, тому вони далі цим користуються. Є громади, які за допомогою аналізу земельних
Кривая Лафера. Кривая Лафера.
ділянок, вони просто збільшили собі надходження. Є ті, які просто працюють над політиками, вони розробляють програми підтримки бізнесу. Це особливо Центральна Україна, вони дуже сильно, там дніпропетровські громади розробили політики, замість того, щоб бізнес релокувався, вони йому стимулюють його до розвитку, до об'єднання і так далі. І багато кейсів є, можна їх окремо розглядати і до них підходити.
А як часто обновлюється програма?
Ті реєстри, які оновлюються в постійному режимі, вони весь час оновлюються. Якщо ми говоримо про бюджетні надходження, ви оновлюєте в самостійному режимі. Чому? Тому що це досить такий складний математичний процес. Тому лише виключно через вашу маніпуляцію оновити дані, дані оновлюються через казначейство і через податкову систему. Бо там є логіка певної роботи, тому ми не навантажуємо систему. Тому з такого підходу. Всі інші реєстри, в режимі, якому вони віддають інформацію, інформація оновлюється в реальному часі. Тобто змінилося.
Тобто раз на тиждень десь приблизно, якщо ви кажете, що
Дивіться, ЄДР щогодинно, єдиний реєстр юридичних фізичних осіб. Нерухомість у нас раз на день оновлюється, речові права раз на день у нас оновлюються. Ну, податки, я вже вам озвучив, це оновлюється за вашим принципом. Всі інші, залежно від того, як вони оновлюються, там може бути раз на місяць, раз на тиждень, там реєстри по-різному віддають інформацію. Ну, ключові реєстри, всі реєстри, якщо ми будемо говорити, в тому плані, які вони оновлюються, вони оновлюються в тому регулярному. Тобто ми залежимо від них. Є інформація по підприємствам, реально зараз навіть існує вже перепідхід у хлопців, і реєстр ЄДР починає віддавати відразу інформацію. Тільки нотаріус натиснув кнопочку «Зберегти» або державний реєстратор, ми відразу в себе в системі бачимо ці зміни. Тобто в реальному режимі часу це відбувається. Але не по всім параметрам. Нові підприємства, вони раз на годину, а от зміни в суб'єктах, це відразу можна побачити.